Щиро вітаю, пані Леся. Сьогодні благодійний фонд АІК та громадська організація «Мрія в дії» підписує меморандум про співпрацю. Звісно, це не старт співпраці, це лише її продовження, тому що ми більше ніж півроку співпрацюємо з пані Лесею за різними напрямками, але ось нарешті надійшов той час, коли ми можемо офіційно підтвердити наші наміри і закріпити їх на папері. Пані Лесю, що ви очікуєте від цієї співпраці?
Ну, перш за все, дуже радісно, що ми вже співпрацюємо, а по-друге, ми радіємо з того, що ми не тільки е, як підтверджуємо свої наміри, а ми вже плануємо наступну нашу діяльність і наступні наші проекти, ініціативи, які будуть направлені на е, захист і на підтримку людей з інвалідністю в нашій державі. Справді, ці ініціативи будуть корисними для всіх людей. Радіємо від цього.
Так. Радіємо, і я теж е, сподіваюся на плідну співпрацю. Е, від е, імені благодійного фонду АІК підписує меморандум про співпрацю Світлана Наумова, від громадської організації «Мрія в дії» Леся Носенко. Підписуємо наші примірники. Щиро дякую.